Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Волонтери на базі криворізької спеціальної школи «Сузір`я» виготовляють хімічні портативні грілки. Останні здатні давати тепло до 5 годин поспіль. Для того, аби виготовити такі грілки, необхідні речі, які є у кожного з нас вдома. Це харчова сода та оцет. Наші кореспонденти також побували у цій школі, і тому я пропоную переглянути сюжет, який вони відзняли.
Стараємося, щоб в кожної грілки був однаковий рівень цієї рідини.
Рецепт створення хімічної грілки простий. Додаємо суміш ацетату натрію до киплячої води. Чекаємо, допоки вона повністю розчиниться. Далі розливаємо по спеціальним дой-пакетам і чекаємо застигання вмісту. Після активації в умовах закритого приміщення, окоп чи бліндаж, теплова реакція діє 4-5 годин, на відкритому просторі до години. І головне, пристрій неодноразовий. Випробування показали, що таку грілку можна використовувати до 40 разів.
Ця хімічна грілка багаторазового використання. Коли вона прореагує, віддасть своє тепло, закам'яніє ця грілка, її кладемо у кип'ячу воду, 15 хвилин прокип'ятимо, і вона знову буде функціонувати. І так ця грілка буде працювати до тих пір, поки не зноситься дой-пакет.
Оксана займається пошуком та закупівлею необхідних компонентів для виготовлення хімічних грілок, суміші ацетат натрію та пластикових пакунків потрібних розмірів. Коли контрагенти дізнаються, для чого хоче придбати їхній товар, навіть роблять знижки та надсилають посилки без накладеного платежу. Все, аби зробити витрати на створення волонтерських хімічних грілок якнайменшими.
Якщо 85 гривень стоїть 1 кілограм, то дякую Богу, що таких людей мені послали, що по 80 гривень. Тобто трошки дешевше, йдуть на зустріч, і кажуть, що от ми вам будемо теж допомагати, чим зможемо, тому що тільки разом ми можемо здолати ворога. І тому якби моніториш, де можна купити і якісніше, і може трішки дешевше, і бажано оптом. Тому що я розумію, якщо не я, і якщо не ми всі разом, то хто? Поки ми тут, то вони там.
І якщо першопочатково в навчальному закладі після 24 лютого 2022 року збирали предмети одягу та взуття для людей ВПО з Херсонщини, то потім почали виробляти окопні свічки та хімічні грілки. Рецепт останніх взяли за основу та дещо вдосконалили, аби зменшити вартість виготовлення та одночасно збільшити час виділення теплової енергії.
Продовжили цю роботу, розширили і почали виготовляти вже грілки, які так необхідні нашим воїнам в морозні та холодні дні. Ну що, війна нас не тільки зміцнила, але й згуртувала. І учні, і батьки закладу, і наші працівники долучились до допомоги нашим військовим. Відгуки військових, ну, завжди це вдячність, завжди просять ще, щоб ми привозили і щоб ми продовжували свою діяльність.
В середньому собівартість однієї такої хімічної грілки виробництва криворізьких волонтерів складає близько 30 гривень, тоді як схожі за параметрами та вагою фабричні аналоги можна придбати чи не вдесятеро дорожче. Розхідні матеріали купують власним коштом. Це посильний вклад людей в справу наближення майбутньої перемоги України. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії, і у нас у гостях Олександр Крапивка, волонтер-викладач Криворізької спеціальної школи «Сузір`я», а також Юлія Есько, директорка Криворізької спеціальної школи «Сузір`я». Я вас вітаю.
Привіт.
Давайте почнемо з такого питання, як і коли ви почали допомагати військовим?
Ну, колектив нашого закладу, всі працівники школи, учні та їх батьки з перших днів жорстокої війни розпочали волонтерську діяльність. <clears throat> Спочатку ми допомагали нашим воїнам-захисникам теплими речами, ліками, солодощами, матрасами. А потім з часом ми почали виготовляти плити для бронежилетів для наших військових. Спробували робити окопні свічки і з часом вже почали робити і хімічні грілки.
А от хімічні грілки коли саме почали їх робити?
Пробували ми їх робити ще рік тому назад, але технологія виготовлення була трошки інша, дорожча. А в цьому році, Олександр Вікторович, коли ми приблизно почали їх?
З наступом холодів в жовтні місяці,
З початку зими,
Як зима?
да,
да, з
Угу.
з жовтня місяця.
початку зими розпочали.
Угу. А розкажіть більш детально про процес виготовлення таких грілок і скільки часу ви витрачаєте на те, щоб їх зробити?
Ну, в минулому році ми робили ці грілки, закупляли харчову соду, закупляли оцт, робили суміш ацетат натрію самі. Потім з цієї суміші ацетату натрію виготовляли гель для грілок, і це було дорожче. В цьому році ми вирішили йти іншим шляхом. Щоб зменшити собівартість такої грілки, ми закуповуємо власним коштом ацетат натрію Потім змішуємо його в пропорціях з водою, нагріваємо, і отримана суміш, гелеподібна суміш, заливається вже в дой-пакети, і це є вже грілка. Собівартість такої грілки до 30 гривень.
Угу. Тобто взагалі недорого, можна так сказати.
Так, так.
А от хто бере участь у виготовленні грілок?
У виготовленні грілок безпосередньо бере участь наш педколектив. Ну, а донати всі бажаючі, і батьки, ну і наш весь патріотичний колектив нашої школи.
Угу. Тобто повністю власним коштом, я так розумію, правильно?
Так, так, так.
Угу. З сюжету ми також почули, що таку грілку можна використовувати до 40 разів. Розкажіть, будь ласка, це тобто кожен з цих 40 разів вона буде працювати по 5 годин, правильно?
Так, так, так. Коли грілка віддала своє тепло, вона закам'яніє. Потім цю закам'янілу грілку треба покласти в кип'ячину воду на 15 хвилин. Вона знову стає гелеподібна і знову може працювати 5 годин. І так кожен раз ми експериментальним шляхом
Угу.
оприділили, скільки разів можна її використовувати. Ну, це мінімум 40 разів, поки не зноситься сам пакет.
Угу. Тобто, можливо, навіть більше, так?
Так, так.
Угу. Також ми з сюжету почули, що на відкритому повітрі грілка працює менше, ніж у закритому приміщенні. От розкажіть, будь ласка, чому так відбувається?
Ну, грілка на відкритому повітрі буде працювати менше, тому що на відкритому повітрі тепловіддача буде дуже велика.
Угу.
На вулиці температура повітря за мінусом, грілка з плюсом, плюс 52, плюс 53 градуса. І тепловіддача буде дуже-дуже швидка на відкритому повітрі. А от у спальних мішках, під бушлатами у воїнів грілка зберігає тепло до 5 годин.
Угу. Угу. Тобто основне її призначення, вона використовується для того, щоб обігрівати, правильно я розумію?
Так, так.
Угу. Ви відправляєте ось ці хімічні грілки для якоїсь однієї бригади чи для різних?
Ні, для різних бригад.
Угу. Ви якось запити отримуєте, чи ви просто самостійно обираєте, кому відправити?
У нас є запити, у нас є вчителі, які на передовій, і від них поступають запити, і поступають запити від наших батьків, і у наших співробітників є знайомі друзі, які, скажімо так, теж знаходяться на війні, і від них відгуки, і таким чином ми передаємо.
Угу. Дізнаєтеся, кому потрібно, так?
Угу.
І наостанок розкажіть, будь ласка, трохи про ваш навчальний заклад, про Сузір'я.
В нашому закладі навчається 160 здобувачів освіти на сьогоднішній день. В закладі навчаються діти двох нозологій. Це діти з порушенням слуху і діти з тяжкими порушеннями мовлення. На Заклад надає освітні і корекційні послуги. В першу половину дня це уроки, як в загальноосвітніх закладах, а в другу половину дня це йдуть корекційно-розвиткові заняття. Кожна дитина отримує корекційні заняття індивідуального або групового характеру. Корекційні послуги працюють вчителі корекції мовлення, вчителі з розвитку слуху, зору, тактильного сприймання та формування вимови, які працюють з дітьми з порушенням слуху і з тяжкими порушеннями мовлення над вимовою звуків, над формуванням вимови у дітей з порушенням слуху, над розвитком слухової функції. Також в другу половину дня корекційні послуги включають в себе це лікувальна фізкультура, ритміка та логоритміка. Це такий предмет, де працюють над ритмом, темпом і, звісно, мовленням учнів. І заняття з практичним психологом.
Тобто цілий день, можна так сказати, так у вас?
Так, да, у нас да, в першу половину дня корекційний процес у нас проходить у виховному процесі. У нас дуже талановиті діти. Діти, скажімо так, займаються в позашкільній діяльності, тобто вони і відвідують спортивні школи, вони відвідують художні школи.
А як саме до вас можна записатися, щоб відвідувати школу?
Ну, до нас приходять діти після інклюзивно-ресурсного центру, де вони проходять обстеження, і спеціалісти інклюзивно-ресурсного центру їм, скажімо так, рекомендують, говорять, що є в місті Кривому Рогу є така школа. Але, звісно, вибір за батьками. Тобто батьки вибирають заклад і звертаються до нас, приходять, ми їм розповідаємо про школу, говоримо про те, які послуги ми надаємо, і таким чином вони зараховуються.
Угу. Потрапляють на заняття, так?
Да.
Що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую вам за те, що ви робите таку добру справу, допомагаєте нашим військовим. Бажаю вам успіху, щоб у вас все виходило і щоб дійсно ваша праця була віддяченою, можна так сказати. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
Дякую. Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Олександр Крапивка, волонтер і викладач Криворізької спеціальної школи «Сузір`я», а також Юлія Есько, директорка Криворізької спеціальної школи «Сузір`я». Ми поговорили про виготовлення хімічних грілок для наших військових. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.